Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Раміна Есхакзай відповіла на звинувачення про те, що рекламувала скандальний кінологічний центр «Догленд», в якому досить суворо поводяться з собаками. За її словами, ніякої реклами не було, і якщо буде доведене протилежне, блогерка згодна понести всю відповідальність за законом. Окрім того, вона наголосила, що ніколи не підтримувала жорстоке поводження з тваринами. І якщо в притулку порушуються правила утримання тварин, вона цілком згодна з тим, щоб винні понесли відповідальність. Також Раміна пояснила використане в своїх дописах словосполучення «мова сили». В її розумінні мова йде не про насилля, а про авторитетну присутність, коли тварина вчиться поважати господаря і виконувати його команди. Однак, як видно з реакції аудиторії, не всі повірили у виправдання Раміни. Переходимо до наступної новини. З різницею в декілька днів у співачок Анни Трінчер та Злати Огнєвіч вийшли нові кліпи на їх пісні. В обох відео артистки позують у напівоголеному вигляді, і, судячи за реакцією аудиторії, така вульгарність в багатьох сценах сподобалась далеко не всім. За словами підписників, такі кліпи спотворюють поняття інтимності, яка за своїм визначенням означає, що це не для всіх, а щось особисте і глибоке. Разом з тим варто зазначити, що в підписі до відео з кліпом на пісню «Півонії» Анни Трінчер співачка наголосила, що кліп спеціально знятий в такій манері, щоб слухачі могли задуматись над розкриттям власної сексуальності, і зовсім не для розбещеності суспільства. І якщо подумати, то дійсно Трінчер і Огнєвіч далеко не перші співачки, які використали красу напівоголеного тіла в своїх кліпах. Тренд на це з'явився в музиці вже дуже давно. Чого вартують тільки кліпи американської співачки Мадонни. Однак, якщо на той час це сприймалось революцією, то сьогодні цим мало кого здивуєш. А що думаєте ви про такі новини? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.